Чи потрібна в Коломиї військова техніка? Це питання активно обговорювали на громадських слуханнях у Ратуші. Нагадаємо, на минулому засіданні сесії до депутатів звернулися воїни-афганці. Вони хочуть встановити біля меморіалу на вулиці Січових Стрільців бронетранспортери. Проте думки місцевих обранців поділилися. В результаті рішення не прийняли, а провели громадські слухання.
До міської ради звернулися депутати від партії «Удар» з проханням підтримати ініціативу Коломийської міськрайонної організації ветеранів Афганістану про встановлення на території меморіального комплексу загиблим двох одиниць військової техніки. Проте через те, що є доволі таки різні точки зору на це питання, влада вирішила провести громадські слухання. Від ветеранів Афганістану слово мав Богдан Пашко. Він, власне, висловив думку афганців щодо питання, яке набуло справжнього резонансу в місті.
Коли планувалися ці постанови на території комплексу двох одиниць, вони розглядалися нами не як якась акція, направлена проти когось чи проти чогось. Вони розглядалися з тої сторони, що на самому початку, коли цей комплекс задумувався, мало бути, крім всього того, що на сьогоднішній день вже зроблено, мало бути ще сплановано і зроблено установка оцих двох бойових одиниць.
Будівництво комплексу велося виключно за кошти афганців та деяких громадських організацій, каже Богдан Пашко. Тому навіть не думали, що продовження справи буде таким. Жодних політичних мотивів тут немає, є лише бажання вшанувати загиблих на війні.
Це не є постановка просто якоїсь радянської техніки чи іншої. Там не буде ніяких символів. Тобто це не буде символізувати в прямому розумінні ту епоху. Там не буде ні зірок, ні хрестів, нічого іншого. І вона нам передається як українська техніка. Власне, якщо ви виходите з того боку, це є муляж. Це є не бойова одиниця. Вона передається з Міністерства оборони не в користування.
Проте навіть такі слова не переконали присутніх. Більшість із них висловилися проти встановлення цієї техніки. У кожного свої переконання. Дехто каже, це нагадуватиме про фактично загарбницьку війну. Дехто не хоче, щоб молодь росла у войовничому дусі. Люди кажуть, війну в Афганістані засудила навіть Організація Об'єднаних Націй.
Як загарбницьку, і весь світ осудив. І теперішня Росія теж осуджує ці події. І ви тут хочете представити якісь подвиги і ви не маєте чим хвалитись. Ви були учасниками не по своїй війні, але загарбницької війни.
Громадські слухання відбулися. Усі бажаючі висловили власну думку. Проте рішення фактично тут приймати не можуть. Це мають право зробити лише депутати на засіданні сесії.
Остаточне рішення з приводу цього питання повинні були приймати депутати. Власне, сьогодні вони це мали зробити на другому пленарному засіданні сесії Коломийської міськради. Проте афганці питання з порядку денного зняли.
Шановний голово, шановні депутати, мешканці міста Коломиї, із зверненням від Коломийської міської районної організації ветеранів Афганістану. Перше, із вибаченням за те непорозуміння та негатив, які виникли в результаті внесення на розгляд сесії міської ради питання про встановлення на території меморіального комплексу загиблим краям в Афганістані двох одиниць бронетехніки. Ми, члени Української спілки ветеранів Афганістану, виносячи дане питання на обговорення, мали за метою даною дією увіковічити як символ якоїсь епохи пам'ять про наших загиблих земляків, внести свій вклад у цей розвиток. Ми закликаємо наших побратимів та всіх громадян не політизувати дану ситуацію, не навішувати ярлики в зв'язку з даною подією, а підтримати нас у наших намірах, тому ми хочемо самостійно для отримання достовірної інформації провести опитування жителів міста і його результати офіційно підпорядкувати. Просимо депутатів міської ради призупинити розгляд даного питання на цій сесії і взагалі не виносити, поки не буде мир, злагода у громаді. І ще раз, я сам як голова, і як Тодорів Йосип, як депутат вибачаюся перед вами. Дякую.